Ми хочемо вас ще раз привітати з перемогою у суді, а також з поновленням на посаді у Львівській політехніці. Знаємо, що було дуже багато колег, які вас підтримували у ці непрості хвилини. Але загалом, як сприйняли ваше повернення?
Ви знаєте, от буквально перед моїм увімкненням до вас телефонував до мене видатний наш історик, пан Валерій Степанков, який досліджує період наших національно-визвольних змагань сімнадцятого століття, нашу національну революцію, саме їх так треба називати, цей період. І він дуже чітко висловився про цю перемогу в суді, що це не є моя особиста перемога. Це насправді дуже вагомий сегмент перемоги українців. Це перемога права над брудним, чорним, нікчемним політиканством. І тут треба дякувати одночасно українському суспільству, яке висловило свою позицію дуже наступальну в обороні української мови всюди, і разом з тим подяку колегії суддів апеляційного суду, тому що суддя першої інстанції показав абсолютну і повну свою залежність від замовників цієї кампанії проти мене. Тому це не є моя особистісна перемога, і моє повернення до Львівської політехніки, воно не має для мене якогось особливого значення там на якусь посаду і так далі. Йдеться про торжество справедливості. А ми з вами боролися за цю справедливість дуже системно, послідовно упродовж півроку. І ми витримали цю дорогу, тому наступні наші кроки мають бути не менш послідовні і натхненні.
А чи вдалося вам поспілкуватися уже зі студентами? Бо відомо, що дехто підтримував ваше звільнення.
Я не знаю, де хто, я хочу знати хто. Я хочу знати прізвища тих, які підтримували. Я не бачила серед цієї юрби, яка стояла з матюкальними випадами всілякими і з гаслом «Хватить парадів, давай погроми», даруйте, мої студенти не використовують такої лексики. Я не бачила там жодного свого студента, так як не бачили жодних своїх студентів викладачі кафедри української мови. Це завезене, завезені юрбиська, москвоязичні, з чужих міст і, зокрема, з Українського католицького університету на чолі з студенткою на прізвище Анна Марія Сенчишин. Очевидно, в католицькому університеті навчать, вчать студентів з матюками виходити на акції протесту. Крім того, там були дві групи абсолютно лівацькі, які категорично не сприймають правої ідеології.
А саме «Пряма дія», неомарксисти, необільшовики, які свободівців завжди називали фашистами. І ще одна вкрай небезпечна спілка «Студентство за свободу», яке фінансується лівими закордонними організаціями. Це не що інше, як анархісти. Себто анархісти разом з необільшовиками прийшли під Львівську політехніку і сказали, що вони студенти чиї, то властиво до чиєї думки я маю дослухатися. <laughs> Хіба посміятися з цього?
Трохи на іншу тему, поки у вас тут були проблеми. Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка провів зустріч курсантів з народним депутатом Максимом Бужанським. Про це інститут повідомив у Фейсбуці, правда, пізніше видалив допис. Донедавна Бужанський був активним прихильником усього російського, а от раптом зустріч зі студентами військового вишу. Як так може бути, якийсь такий сюр?
Ні, так може бути. Звичайно, Фаріон звільняють з роботи необільшовики з матюкальними е, гаслами в руках і хватить парада, давай погроми. А тут типовий українофоб, він не просто промосковський, це типовий українофоб заходить до військового інституту Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка і провадить свою лекцію про так зване державне будівництво в присутності очільника кафедри військової політології. І як з'ясувалося, у цьому навчальному закладі донедавна кафедру журналістики очолював партійний друг Шарія, тобто людина абсолютно московського світогляду. І звільнений він з посади цієї щойно минулого року. А Фаріон треба було півроку боротися за те, щоб її вимогу спілкуватися українською мовою в публічному просторі в Збройних силах України сприймали як заклик до дії, а не як аморальний проступок. Ви, ви розумієте, що це, якщо це все зіставити, то це просто повний абсолютний сур, сюрреалізм. Колись, можливо, це будуть досліджувати за сто років і будуть питати, що з тими українцями є. Вони навіть в час війни не здатні змінити свого світогляду. От перед нашою з вами розмовою був просто приголомшливий сюжет про мого побратима Миколу Коханівського, де він наголосив на тому, що якщо українці не змінять свого світогляду, ця війна буде неминуча. Москаль завжди буде сюди йти, тому що він завжди буде знаходити тих, на кого він може спертися. І ця історія зі мною також яскраво про це свідчить. Вони знайшли, правда, ситуативно, правда, на короткий відрізок часу тих, на кого вони сперлися, щоб викинути з навчального закладу людини з націоналістичним світоглядом. І тоді ж, коли вони запрошують до військового інституту Київського університету типового українофоба, який виступав за те, щоб Верховна Рада проголосувала за скасування того дуже слабкого, але хоч би такого мовного закону. Він виступав за те, щоб російську мову і далі вчили у, у наших школах.
Він завжди вкрай гостро негативно, просто в лайливій формі висловлювався проти української повстанської армії, тобто типовий українофоб, який зайшов у парламент разом із наступниками партії регіонів «Слугами народу». То слугами чийого народу вони є? Далі він є автором закону про антисемітизм. Це в голову не вкладається. У нас президент держави належить до цього племені. А Верховна Рада голосує закон про антисемітизм. Верховна Рада не голосує за закон про українофобію, тому що у Верховній Раді немає жодного депутата, якому би спало на думку зареєструвати такий законопроєкт і проголосувати, тому що в нас українофобія на кожному кроці. І те, що пережила я під стінами Львівської політехніки в листопаді, коли прийшли туди необільшовики, марксисти і анархісти, це також називається українофобія. І моє завдання покарати їх тепер всіх, з'ясувати тих замовників, вивести всіх їх на чисту воду. І якщо ми це зробимо, то тоді бужанські не будуть заходити до студентів. І тих студентів, напевно, ніхто не питав, як вони ставляться до Бужанського, правда? І ніхто не протестував проти того, що Бужанський прийшов до них читати лекцію. А як мене посміли з одного університету, не буду казати, під час ось цього періоду піврічного запросити до викладів там, то як дізнався про це ректор, то відразу розповіли, що в них вітрянка довго тривала. Розумієте, наскільки мислення українців колонізовано і наскільки ми таким своїм мисленням створюємо весь час умови для Путіна сюди заходити і нас вбивати. І ось найкращих вбивають, тому що Микола Коханівський найкращий. Тоді, коли абсолютна більшість спала, він пікетував банки, і Альфа-банк, і Сбербанк. Тоді, коли більшість спала, він ламав пам'ятник Леніну. І такі зараз у сирі, у сиру землю лягають, а ті, які зостаються, їх ще й за це переслідують. Натомість українофобів кличуть у навчальні заклади. І наша прекрасна академічна спільнота в лапках мовчить, чухаючи чуби. Ні, вона чіпається до Ірини Фаріон, бо Ірина Фаріон щось заостро сказала, не вкрала когось, не побила, не зрадила, не підставила, вона щось гостро сказала. То що з тими людьми є? То як ми збираємося завершити?
На жаль, немає, немає поки що зв'язку з Іриною Дмитрівною.
Ще
Повернулася. Це добре, ви повернулися. А ми...
Я повернулася, я не пам'ятаю, на чому я закінчила. Я тут і на, вже на зарядному пристрої, наскільки можу, наскільки.
У нас глядачі пишуть тим часом в коментарях про те, що ви би могли бути міністром освіти, а також про те, що могли б бути ректором політехніки.
Така реакція на ваше...
Я не розголошую, я не розголошую своїх планів, але я розумію, що найбільшим соромом для сучасної української освіти є ті люди, які відмовляються від своїх наукових здобутків. Уявіть собі, наш міністр освіти відмовився від своєї кандидатської дисертації, а очільник комітету з питань освіти і науки, Бабак, чи як його прізвище, відмовився від докторського ступеня. То який приклад для наукової спільноти показують ці люди? Тобто це повна і абсолютна дискредитація.
Ірино Дмитрівно, просимо вас, ви, здається, закрили мікрофон і не дуже добре вас чути.
Чи чуєте мене зараз?
Дуже добре. Дуже добре.
Чи чуєте зараз мене?
Чуємо, чуємо, добре.
Чуєте?
Так.
То не, то не мене, певно. Так.
Ем, чуємо вас, чуємо.
Чи тепер чуєте мене?
А чуєте мене теж? Ем, можливо, ви, можливо, ви зустрічались сьогодні, так активно про це говорили.
Так, так.
Е, у Львові за дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів продають колишню квартиру агента еф ес бе. Це п'ятикімнатна квартира у центрі міста на вулиці Новаківського. У ній до дві тисячі чотирнадцятого року проживав російський пропагандист, лідер партії «Руський блок» Олександр Свістунов. За цією адресою була зареєстрована і його ге о «Руський рух України». Навесні чотирнадцятого року Олександр Свістунов втік з України до окупованого Криму і зараз перебуває в офіційному розшуку. Ірино Дмитрівно, чи багато українських науковців можуть собі дозволити квартиру за практично мільйон доларів у центрі Львова?
Ні, ви розумієте, я не буду говорити про науковців, бо ви побачили, напевно, яку зарплату за півроку мені має відшкодувати, всього-навсього сто тисяч гривень, це за півроку, так? Цікаво, чи хтось подумав, за що Фаріон жила півроку, коли мене позбавили зарплати за вимушені прогули. Але оцей кадр, якого ви називаєте, це, власне, той, який в дві тисячі четвертому році, увага, вимагав відкрити кримінальну справу проти Ірини Фаріон за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Ось ми з ним знову з вами зустрілися за двадцять років, і мене знову за те саме судять. Тобто ви собі уявляєте рівень зогнилості українського суспільства і наскільки тут Еф ес бе потужно працює. І наскільки ми не даємо належної реакції тим паскудникам. Тобто суть не в них, а суть в тому, як українське суспільство реагує на їхню політику і на їхні ФСБшні ІПСО тепер, через яке я, зокрема, переходила і в дві тисячі четвертому році, і тепер в дві тисячі двадцять четвертому році.
Тоді, до речі, кримінальної справи проти мене не відкрили, як намагається тепер зробити Служба безпеки України з подачі Еф Ес Бе. Вони ще й вигадали якогось мальчика з Криму, там, так, з Таврійського університету, який, до речі, не в Криму з дві тисячі п'ятнадцятого року, а в Києві.
От,
Тому нічого дивного, все, власне, залежить від того, як ми самі себе в країні позиціонуємо.
ну от, власне, у Радянському Союзі от кагебістам роздавали в центрі міста квартири, помешкання. І зараз уже дві тисячі двадцять четвертий рік, ми говоримо про Еф Ес Бе, про Львів. Так воно міцно вкорінилося, і як з цим боротися якось радикальніше?
Ну, щойно ти починаєш з тим боротися радикальніше, як тебе звинувачують в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. І я яскравий приклад цього. Тобто ми не випадково ту розмову з вами провадимо. Тобто ми знову тут повертаємося до слів Миколи Коханівського, що якщо ми не змінимо своєї свідомості на агресивну і на наступальну, і на таку, яка демонструє панування українців в себе в хаті, а не постійне угодовство і постійне говорення про якогось там права чоловіка, замість того, щоб нарешті було право нації утверджене, то тоді ми реально нічого не змінимо. І тоді ми під самим носом своїм будемо натикатися на лігва ФСБістів. І вони будуть використовувати наші слабкості. Тобто тільки ментальна зміна може до цього допровадити. Знаєте, як казав Микола Євшан, якщо вам не допомогло, не допомогло залізо і не допоміг вогонь, то вам і гробова дошка не допоможе. Але я не хотіла би на такій печальній ноті завершувати цю розмову, а ще раз апелювати до людей, що тільки нації наступальні виживають в тому світі, а нації жертви є поживою для яструбів.
Ну, а для цієї боротьби потрібно дочекатися все ж таки завершення війни, перемоги, чи якимось чином зараз боротися вже?
Ні, абсолютно. Це, ви знаєте, можна собі тільки уявити, в якому стані шоку перебувають наші хлопці, коли вони приходять сюди, наприклад, на десять днів перепочинку і бачать, що в тилу порядкує ворог. От в якому стані мав бути мій зять Василь, який якраз мав десять днів відпочинку і бачив оцю юрбу дикунів з матюками в руках під стінами Львівської політехніки. Що мав він казати? Що мали казати мої побратими-свободівці, які всі на війні, на чому наголошував ще раз Коханівський? Ну, не, ми не можемо перекладати все на їхні плечі, вони і так титани. Ми тут в, в, в тилу маємо дуже агресивну політику україноцентричну проводити, викривати от весь всю цю наволоч, яка просто покрила мокрим рядном країну. Де є ті пасіонарії, які це будуть робити масово? А ті, які це роблять поодиноко, і на них відкривають кримінальні провадження. До речі, в Україні проти мене відкрито чотири кримінальні провадження, у Москві два.
Що ще треба на цю тему говорити? Два, два кримінальні провадження в Москві на Ірину Фаріон, а чотири кримінальні провадження в Україні. Ось вам відповідь на запитання, чому в нас у Львові кубло ФСБістів. І чому той самий ФСБіст відкривав, намагався відкрити проти мене кримінальну справу через Галицький райвідділ міліції двадцять років тому. Минуло двадцять років, повторилося знову то саме. То що, ми цю проблему маємо перекласти на плечі наших дітей, чи ми маємо ментально змінитися і мати приклад перед собою нації, велику націю англійську, велику націю польську, чи велику націю угорську, яка тепер показала на тих виборах до парламенту дуже цікавого очільника пана Мадяра, Пітера Мадяра. Він реально змінить Угорщину. І всі ці люди переслідують найважливіший інтерес національний. У нас ніколи ні одна влада не переслідувала національного інтересу, а навпаки тих людей, які боролися за національний інтерес, гнобила. І ось тому ми маємо війну, але немає її ні Угорщина, ні Польща, ні хтось інший. То дай Боже, щоб це упритомнило людей. І не перекладаймо наші проблеми на воїнів. Вони мають робити своє, ми маємо робити своє. До речі, цей мій виграний суд, цей мій виграний суд, це якраз і є свідчення нашої дуже серйозної роботи в тилу.
Кожен повинен, кожен повинен боротися, щоб суспільство перемогло.